В день скаутського прапора всі скаути повинні збиратися під прапор, розказувати, що вони реально розвідали в своєму житті і попиталися це реалізувати. Ростик, розказуй.
Добрий день. Сьогодні хочу вам розказати, що в цьому році я дізнався таку нову справу, як бджолярство. Провів розвідку зі своїм другом Давідом, розпочав справу уже, мабуть, життя. І хочу вам похизуватися ось такими дарами, які ми вже маємо в цьому році. Це стільниковий мед. І насправді це дуже корисно, дуже класно <laughs> і смачно.
Скаут Марк Макаренко хотів сказати, що він в своєму житті знайшов цікаво.
Та що, я учусь сейчас в техникуме. Не знаю, правда, зачем я там учусь, если я уже работаю. В принципе, по специальности, ну, таке життя, доучиться надо.
Да. <laughs> Диплом надо.
Диплом хотя бы в качестве галочки, бумажки получить.
Ну, а саме головне, в тебе в портфоліо вже є, що ти вже реальний програміст, і реально програміруєш умні станки.
Ну да. Мгм.
Бажаю тобі успіхів. Розкаже, що він зробив в цьому році цікавого.
Всім доброго дня. Сьогодні 14 грудня, і в цьому році я можу трошки похвастатися тим, що я висадив невеличку алейку вдоль річки Інгулець, порядка 30 берізок і десь стільки ж акацій, плюс горіхи грецькі чи волоські.
Ну, алея для роздумів буде. А ми тут зробили <clears throat> завдяки досвіду скаута Бороди священну рощу. Тут у нас навкруги будуть посаджені берізки. Якби він не розвідав би цю справу, то ми б цей проект не реалізували.
Так, і скільки ми тут десь чуть більше 40 дерев висадили.
Да, поки що посадили берізки. А там буде тут красиво, де ми будемо збиратися весь час, тут буде у нас гарно навкруги будуть берези, ще посадимо кущі і квіти.
Ну, я створила музичну групу, там ну, поки що ще пісень немає, але ми працюємо над тим, щоб випускати альбоми. В нас будуть концерти, ось. Так.
Да, ну, це поки що проект, який вже набрав стадію більш осязаємості, і тут все принесла нам фотографію, що вже щось видно, що там група збирається і вже що то вони поводять після. Бажаємо успіху, щоб в тебе і запрошення на концерт.
І за підсумками табору, який у нас був 24 року, Атуса признала, вийшла на фініш, виконавши всі конкурси, і отримала відзнаку «Скаут року 24».
Ура!
Бажаю успіхів, хай тобі від удачі буде всіх, як ти всіх справ, як ти виконувала в лагері завдання, хай тобі так завжди щастить. Праздника наша Атуса спекла торт, показала свій талант по куховарству вищої степені. Це вона отримала відзнаку повар-кондитер.
Ура!
Включаємо значки за найкращого кашевара. Це у нас був Джамборі, і Атуса приготувала саме найкращу туристичну кашу. І також в неї другий юнацький розряд по скалолазанню.
Ура!
Жить перед тобой, смело в очи неизвестному, буду телом, мыслью и душой. Будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, разведчик, будь готов. Больному и несчастному, погибающий, спеши на зов, ко всему большому и прекрасному. Будь готов, разведчик, будь готов. Готов, будь готов, будь готов, будь готов, будь готов, разведчик, будь готов. Так, решили единогласно, що самий крутий проект у нас Ростик зробив, тим більше, що він ще й приніс попробувати, то що він нас піднімав флаг. Ну, в следующем году буде опять конкурс, хто кращий проект придумає і буде піднімати флаг.